Історії про тата і зв'язок із ним на відстані. У фортечній галереї «Бастіон» представили фотопортрети дітей, чиї батьки нині обороняють Україну. Світлини розкривають історії пережитої ними війни. Батько шістнадцятирічної Маргарити Грабовецької одразу після повномасштабного вторгнення вступив до лав Зе Се У. Відтак був направлений на Донеччину. А вже за кілька місяців їм з матір'ю повідомили, що батько зник безвісти і досі про нього жодних звісток.
Потрібно висвітлювати цю ситуацію, тому що потрібно дати зрозуміти українцям, що війна досі триває і що, в принципі, є багато людей, яких трапилися якісь події, яких зачепила війна. І Івано-Франківськ, можна сказати, це такий тил, який має все ж таки висвітлювати таке.
На фото Маргарита одягнена в батькову форму. Це те, що повернули із фронту разом з сумною звісткою.
Це його форма, яка прийшла з фронту після того, як нам оголосили про його статус. От. І ну, вона ще досі пахне, можна сказати, вогнем. Тому я вирішила все ж таки її взяти з собою.
Мрії про повернення додому татка й семирічна Аліса. У своїй історії дівчина розповідає, як спілкується з найріднішим, читає вірші, танцює і розказує про все на світі. Та часто довгоочікуваний відеозв'язок переривається і батько повертається на позиції. Кураторка благодійного фонду «Очі миру» Тетяна Баляк каже, знайома зі всіма двадцятьма представленими історіями, і кожна торкається її серця.
Ці історії насправді дуже чуттєві, дуже е, чіпають за серце насправді, тому що е, відпустити близьку свою людину, тобто на невизначений термін часу, тобто насправді важко. І розуміючи, що це маленькі дітки, розуміється, що це їхні, їхні батьки, тобто то е, дуже важко.
Представлена виставка є продовженням минулорічної одноіменної експозиції «Очі миру». Засновники проєкту кажуть, учасники фотовиставки – це особлива категорія дітей, яким потрібна окрема увага з боку суспільства.
Постійно долучаються нові діти. Ця фотовиставка сьогодні, вона вперше у Франківську, скажімо, але не вперше представлена в світі. Тому що буквально декілька днів назад фотовиставка «Тато чекаю» була представлена в Чикаго, в Х'юстоні, в С Ш А.
Далі організатори планують популяризувати виставку в інших містах України. Також будуть презентувати її за кордоном, щоб світ дізнався, з чим стикаються українські діти. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.